Якщо падає на асфальт ваш iPhone, то розбивається дисплей в вашому айфоні. Якщо падає ця Nokia на асфальт, то розбивається асфальт. Сьогодні у нас на огляді модель тридцять чотири десять Nokia. Точний рік випуску не пам'ятаю, двохтисячний чи дві тисячі другий. Виробник Німеччина. Також пристрої Nokia тоді випускалися Фінляндія, Угорщина, Румунія і також пізніше вже Індія та Китай. Так, і пробуємо ми його запустити. Вставляємо сім-карту. Так, ось так воно у нас вставляється тут. Так, акумулятор, який ми заряджали дуже довго. В попередніх відео можете подивитися. І закривається ось так воно. Кнопка включення зверху. Запускається. Стандартне привітання. Так, не будемо часи і час і дату встановлювати. Що мені сподобалося, тут є українська мова і багато цікавих ігор. Їх тут аж, аж п'ять штук. Так, змійка зрозуміло. Бампер не зрозуміло. Подивимося, що за бампер. Так, все, телефонна проблема, він перезавантажується. Так, далі дивимося. Бампер. О, це достатньо класна гра, правда. Правда, як її грати тут? Так. Що я нажав? Це просто топ. Так, ну. Запускайся. Так, все ж телефона є проблема, він просто перезавантажується. Можна було б ще щось показати, але просто не встигаю щось показати за цей час вам.